Ось іще один ноутбук MSI, в якого теж є ось така пластина. І в попередньому відео писало, що це може бути там для акумулятора, для того, щоб ну, типа, якби захищати якесь тепло від акумулятора. Хоча акумулятор в ноутбуках не гріється. Гріється тільки тоді, коли він несправний, і ноутбук, мабуть, не включиться, коли він буде грітися. Скоріше за все, не включиться. А тут пластина, бачите, з іншої сторони, збоку. Хтось пише для того, щоб відкривати одною рукою, закривати. Але чого в других ігрових ноутбуках немає такої? Там можна відкривати, закривати одною рукою, але без всяких пластин. А для того, що тут все максимально упрощено, максимально простенька система охолодження, така, можна сказати, як картонова. Все максимально удешевлено, упрощено в MSI, і для того вони, скоріш за все, делають цю пластину, щоб просто додати ноутбуку якоїсь преміальності, що він якийсь тяжелый, вау, типа класний, що він не такий легенький і воздушний всередині, що він типа якби нормальний, що там всередині все напічкано, все окей. Потому що другого об'яснення цієї от пластинки тут немає. Чомусь інші ноутбуки не використовують такі пластини. У них теж можна відкривати одною рукою і закривати. Тобто немає ніяких перевесів і так далі. Це, скоріш за все, тільки для преміальності ноутбука, щоб показати, що який в них крутий, класний ноутбук, що він по весу нормальний, що він десь там не переважує і так далі. Тобто суть цієї пластини, другої суті цієї пластини логічно, якщо навіть подумати, ніякого немає. Тому що об'яснень теж у них офіційних ніяких немає. Ну, от якось так.